Знову скандали, купа скандалів, таке там несеться, поки я тут собі вийшла прогулятися суботнім таким раночком, там вже знову щось трапилося. Я ж не можу стояти осторонь <laughs> і треба ж прокоментувати. Отже, якийсь там великий скандал з учасником від Нідерландів Йостом Кляйном. Начебто щось трапилось і його не допустили до репетиції гранд-фіналу, яка відбулась вчора. Але чому? Про це чомусь інформації офіційної немає. Не розголошують, типу, але у шведських ЗМІ там вже, мабуть, покопалися, пошукали і є вже кілька версій. Що ж сталося з цим співаком, чому його не допустили до участі у репетиції? До речі, цю репетицію оцінює журі, ставить бали, і ці бали потім будуть враховані в основну оцінку, тобто оцінку взагалі виступу у фіналі. Тому розбираємось. Перша версія, що ж там сталося, що там за скандал такий? Начебто під час інтерв'ю зі співачкою, яка представляє Ізраїль, у неї там спитали, ну, стосовно її участі, начебто були ж такі погрози, що якщо Ізраїль буде участвувати, буде брати участь у Євробаченні, то там можливі якісь теракти. І її спитали, а як ви вважаєте, ваша участь, чи не є це загрозою безпеки інших учасників? І потім додали, ну, якщо не хочете, можете не відповідати. На що, типу, цей представник Нідерландів зауважив, що ні, типу, нехай відповість. Це одна з версій, через що його могли якби видалити <laughs> з подальшої участі, і, можливо, навіть ми його вже в фіналі і не побачимо, ну хто знає. Друга версія полягає в тому, що начебто цей представник Нідерландів вчинив насильство в бік однієї з жінок, яка працювала на виробництві на Євробаченні. Ну, тобто, мабуть, там в команді організаторів або, можливо, технічний персонал. Нічого поки що точно не відомо, але ось така інформація. І що ж ми тут розкопуємо і викопуємо? Виявляється, що цей співак, якого, я думаю, чесно, я ще дуже дивувалась, а як він взагалі дійшов до фіналу? Як таке можливо? Тому що номер був дуже, я його навіть не коментувала, тому що, ну, це такий треш, я таке не люблю дуже. Це на, як кажуть, на любителя, <laughs> на поціновувача, як це сказати правильно. Ось тому я навіть не хотіла взагалі коментувати. Там такі Дикі дуже наряди, пісня якась, ну, коротше, це щось таке більш театральне. Коротше, виявляється, що цей співак дуже любить Росію, дуже любить РФ і зізнавався її коханню навіть у своєму треку, який вийшов в березні 22-го року. І ще він співпрацює з росіянами. Здається, навіть була інформація, що навіть йому начебто росіяни чи допомагали з цим номером. Коротше, <laughs> що не робіть, як спільнота європейська не намагається захиститись від участі оцих всіх, опосередковано навіть участі, так? Цих всіх, які звідти, ну ніяк не вдається. І, до речі, ви ж знаєте, що представниця, яка співала якби від Ізраїлю, вона ж теж звідти. Коротше, <clears throat> як їх не відганяй, вони лізуть крізь всі щілини. І не знаю, мені, чесно кажучи, взагалі все одно, чи буде брати участь у фіналі цей співак. Якщо не буде, від цього фіналу лише виграє. Реально. Напишіть, що думаєте з цього приводу. І взагалі, як вам взагалі всі ці новини саме про участь представників тієї самої країни, яку взагалі вигнали з цього Євробачення.
І ось поки я вирішила змонтувати ранкове своє відео, де я розповідала про те, що представника Нідерландів усунули, вже стало відомо, що його взагалі до побачення, телебачення, його дискваліфікували. Ось туди йому і дорога. <laughs>